Уявіть, що у вас є напарник, який завжди готовий допомогти та з легкістю справитися з будь-яким завданням. Він розумний, швидкий і відповідальний. А ще завжди готовий відправитися разом із вами у будь-яку подорож, ну або відрядження. Звучить круто, чи не так? Але мова йде не про людину, а про новий AI-комп'ютер класу Copilot Plus ПК від Lenovo. Чи здатен цей пристрій отримати звання колега року, будемо розбиратися у цьому огляді. Привіт, мене звати Михайло, і ви завітали на канал Епіцентр. Якщо вам подобається дізнаватись про техніку без зайвого пафосу, тисніть кнопку підписатись, бо тут ви завжди знайдете актуальні та цікаві відео про популярну електроніку, побутові пристрої та гаджети. Ну що, підписались? Тоді починаємо. Перш за все поговоримо за дизайн. Цей ноутбук не лише приємно бачити, а й тримати в руках, тому що корпус виконаний з алюмінію, що надає пристрою міцності. Прохолодний метал приємний на дотик, і завдяки матовому покриттю на ньому не залишається відбитків пальців. Заокруглені грані додають комфорту при користуванні. Товщина ж самого пристрою в складеному стані становить всього лише 16,6 мм, а вага приблизно 1,5 кг. Блок живлення тут теж невеликий і неважкий. На мій погляд, такі фізичні параметри оптимальні для сучасного та потужного ноута, який планується часто возити з собою у заплічнику або сумці. Фахівці, які багато друкують, знають, як важливо, щоб клавіші підсвічувалися. Звісно, виробник врахував ці потреби та забезпечив клавіатуру регульованою підсвіткою. Тачпад реально великий і достатньо чуттєвий, щоб можна було повністю відмовитись від використання миші. Давай, давай, давай. От, виходимо, виходимо зараз. Обабіч від клавіатури розташована система динаміків Dolby Audio загальною потужністю 8 Вт. Звук навіть на максимальній гучності глибокий та чистий, що приємно дивує, враховуючи компактні розміри пристрою.
Шарнір ноутбука дозволяє розкривати його на 180 градусів. Зручно для налаштування екрану під будь-який кут або спільну роботу з колегами, коли потрібно ділитися інформацією. Так, все, папа, у мене зараз запис. Для відеодзвінків і конфіденційності передбачена FHD 1080p веб-камера із фізичною шторкою. Тому жодних несанкціонованих ефірів не станеться. Загалом Yoga Pro 7 гарно поєднує передові технології для забезпечення максимальної безпеки. Вбудований чіп TPM 2.0 забезпечує надійне шифрування даних і захист від несанкціонованого доступу, гарантуючи конфіденційність вашої інформації. У моделі, яка потрапила до мене на огляд, є дещо цікаве. Коли користувач відходить від комп'ютера, операційна система Windows 11 може заблокувати пристрій. А потім, коли він повертається, завдяки функції Windows Hello розблокувати ноут і увійти від імені власника в систему. Для цього використовується розпізнавання обличчя або відбиток пальця. Все це укупі забезпечує високий рівень захисту, зберігаючи дані в безпеці. Щодо портів, то тут усе продумано для сучасного користувача. Класичний USB Type-A, швидкісний USB-C 3.2 другого покоління та USB 4 з підтримкою DisplayPort через USB Type-C. А також тут є HDMI порт для того, щоб під'єднати зовнішній екран або телевізор. І комбінований аудіороз'єм для підключення навушників, мікрофону чи колонок. Нічого зайвого, тільки найнеобхідніше для роботи і розваг. Звісно, бездротове підключення тут також передбачене. Для цього використовується адаптер Bluetooth 5.3 та Wi-Fi 6E, які забезпечують швидке та безпечне під'єднання. Тепер плавно можемо переходити до технічної складової Lenovo Yoga Pro 7. Ця модель отримала OLED дисплей із діагоналлю 14,5 дюймів і роздільною здатністю 2880 на 1800 пікселів. Коли я в перший раз увімкнув цей ноут, одразу звернув увагу на яскраві, насичені кольори та ідеальну контрастність. 100% охоплення кольорного простору P3, підтримка Dolby Vision та HDR 500 True Black – це те, що потрібно для професійної роботи з контентом, редагування фото, відео та навіть перегляду фільмів у максимальній якості. Частота оновлення тут сягає 120 Гц, що забезпечує плавність у будь-яких сценаріях використання, а низький рівень синього світла зменшує навантаження на очі.
Загалом, хоч я і звик працювати на більших моніторах, якістю зображення я залишився абсолютно задоволений. Ноутбук, про який я вам сьогодні розповідаю, вже має попередньо встановлену операційну систему Windows 11, що є величезною перевагою для користувачів, які цінують комфорт, безпеку та продуктивність. Операційна система відразу готова до роботи, що дозволяє уникнути складного процесу встановлення та налаштування. Windows 11 забезпечує повноцінну інтеграцію функцій штучного інтелекту, зокрема Copilot, який допомагає у вирішенні різноманітних повсякденних завдань. Крім того, система має вбудовані інструменти безпеки для захисту ваших даних TPM 2.0, BitLocker і Windows Hello. Також є величезний набір інструментів для творчості від вбудованого редактора відео до просунутих можливостей роботи з графікою. Купуючи ноутбук із ліцензійною Windows 11, ви отримаєте оптимізовану систему, стабільні оновлення, повноцінну підтримку драйверів та максимальну продуктивність одразу з коробки. Всередині цього ноутбука встановлений потужний 10-ядерний процесор AMD Ryzen AI 9 з підтримкою штучного інтелекту. Він забезпечує до 3 разів вищу продуктивність штучного інтелекту. Адже одна з ключових переваг ноутбука – інтегрований у Windows Copilot, персональний помічник, який допомагає виконувати повсякденні завдання, знаходити відповіді на запитання та працює навіть у локальному режимі без підключення до інтернету. Microsoft Copilot запам'ятовує деталі, важливі для повсякденного життя, зберігаючи особисті дані в безпеці. Користувач завжди може керувати своїми опціями конфіденційності в налаштуваннях Copilot. Lenovo Yoga Pro 7 розроблений для безпечної роботи зі штучним інтелектом, захищає найбільш конфіденційні дані, забезпечуючи душевний спокій. Доповнює картину 32 ГБ оперативної пам'яті, швидкість роботи дійсно блискавична. А за графіку відповідає AMD Radeon 880M з покращеною функцією трасування променів. Це не просто вбудоване відеоядро, це потужний адаптер, який справляється з графічними завданнями, відеомонтажем та навіть сучасними іграми на середніх і високих налаштуваннях. В Legion Yoga Pro 7 встановлено жорсткий SSD M2 на 1 ТБ.
Звісно, вбудованої пам'яті достатньо ніколи не буває, особливо якщо діяльність пов'язана зі створенням контенту або великими масивами інформації. Проте, як для ноутбука, запасів цього сховища цілком достатньо для зберігання основних файлів. А ще такий жорсткий диск забезпечує високу швидкість читання і запису та миттєве завантаження системи та додатків. Ну і нарешті автономність. Ноутбук Lenovo Yoga Pro 7 оснащений акумулятором, що забезпечує до 10,5 годин активного користування. А завдяки швидкісній зарядці можна відновити значний відсоток заряду менш ніж за годину. Що ж, думаю, можна підвести підсумки. Після кількох тижнів із Lenovo Yoga Pro 7 у мене склалося враження, що це ідеальний ноутбук для тих, хто цінує баланс між продуктивністю, мобільністю та преміальністю. Він достатньо легкий, щоб без проблем носити його із собою кожен день, але водночас потужний, щоб справлятися навіть із серйозними робочими завданнями. Цей ноутбук чудово підійде підприємцям, керівникам і менеджерам. Преміальний дизайн, автономність та безпека роблять його надійним інструментом для роботи. Фрілансерам і креативщикам він сподобається завдяки якісному дисплею та потужній начинці, яка легко справляється з монтажем, рендерингом і редагуванням фотографій. Студенти і викладачі оцінять його легкість, автономність і зручність у повсякденному використанні. Якщо ви шукаєте стильний, витривалий та універсальний ноутбук для бізнесу, роботи чи навчання, Lenovo Yoga Pro 7 однозначно вартий вашої уваги. А що думаєте ви, напишіть у коментарях, чи підійшов би вам такий пристрій. Ну а вже традиційно в описі до відео я лишаю посилання на сайт, де ви зможете більш детально ознайомитися з технічними параметрами ноутбука Lenovo Yoga Pro 7 і дізнатися його актуальну вартість. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, па-па, а я трохи пограю. Іди сюди, іди сюди. Ой, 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 патрон. А.